Всім доброго дня. Сьогодні у нас 21 травня 2023 року. Можу сказати, що офіційно у нас збір полуниці відкрито. Ось так виглядає наша полуничка. Ось, дивіться. Не знаю скільки, я думаю, приблизно 6 кг. У нас тут виходить саме більше це Амі, так як вона саме перша. Трішки Азії, трішки Клері. Ну і ще там пару ягідок було із Сан Андреас, ремонтантні сорта. Так, що так зараз буду зважувати, фасувати по лоточках під замовлення кілограмових. І вже далі скажу вам, скільки тут в цьому ящичку було кілограм. Все. Дивіться, залишайтесь на каналі. І далі я вам покажу, що вийшло. Ітого у нас вийшло 7,5 кг. Ось. Ось так воно виглядає. Все, воно зараз буде їхати в місто по замовленнях, тому прикольно виходить. Я розраховував на кілограма 3 максимум, а тут вийшло трошки більше. Все, так, їдемо продавати. І надіємося, що буде урожай і ціна надалі хороша. Все, всім дякую, до побачення.